Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 4. Тема «Записуємо числа першої сотні». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Розглянь таблицю чисел сотня. На форзаці один підручника. Установи, що спільне в числах кожного рядка та кожного стовпчика. Давай подивимось на нашу таблицю. І так, у нас є рядки, у нас є стовпчики. Давай подивимось, що тут є спільного в наших числах. У нас тут числа йдуть від 1 до 100. Йдуть вони по рядочкам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 і так далі. Далі будуть 31, 32 і так далі, 41, 42, 43 і так далі, 51, 52, 53, 61, 62, 71, 72, 81, 82 і 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 і закінчується все числом 100. Так, маю надію, що ви всі ці числа вмієте читати. Що спільного? Давайте подивимось. Ось, наприклад, перший рядочок, другий рядочок, третій. Що в них є спільного? В них спільне те, що однакова кількість одиниць йде. Так? Дивіться, змінюються лише десятки. Тут 0 десятків, тут 1 десяток, тут 2 десятки у всьому рядочку, так? Тут 3 десятки, ну, крім ось цих круглих чисел. Тут 4 десятки, тут 5 десятків, тут 6 в цьому рядочку. Тобто в кожному рядочку різна кількість десятків, але одиниці однакова кількість. Ось тут одна одиниця одна, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9 і так далі. В самому рядочку ми бачимо однакова кількість чого? Однакова кількість десятків. Тут один десяток, тут один десяток і тут один десяток. І до кінця аж до круглого числа, лише коли кругле число, вже десяток становиться на один більше. Тут так само двійка, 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 крізь двійка і в кінці на одиничку більше. Тут трійка, трійка, трійка і в кінці на одиничку більше.
Що в наших стовпчиках? Ми бачимо, що кількість одиниць однакова, так? 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 3 і так далі. І останнє, дивіться, кількість одиниць 0, 0, 0, 0, і тут також кількість одиниць 0. 10 – це у нас десятки, так? І 0 одиниць. Бачимо, що таке ось нам виділили 4. Це, так сказати, як ми бачимо, що однакова кількість саме, показали просто нам, що однакова кількість десятків. Це якби ви самі розбирали це завдання. А ось це нам показали, що в стовпчику однакова кількість одиниць. Ось такі цікаві числа ми розглянули. Ви повинні знати всі ці числа, як вони пишуться та читаються. Хто вже знає всі числа, хто може прочитати будь-яке число, яке я покажу, і сказати, скільки в нього одиниць, скільки десятків, напишіть, будь ласка, мені це в коментарях, хто вже вивчив і знає. Мені дуже цікаво. Ну а на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. І якщо залишились питання, залишай їх в коментарях під цим відео. І я з усіма прощаюсь до наступного завдання.